З нагоди двохсотріччя з дня заснування Харківської пожежної охорони в місті відбулись урочистості. Вітаючи рятівників та ветеранів служби, мер подякував героям сьогодення за професіоналізм та самовіддану службу, а також зазначив, що саме завдяки їхнім оперативним діям були врятовані тисячі харків'ян, які опинились під завалами після обстрілів будинків.
Першими, які були на прильотах, це ви, працівники Де Ес Ен Ес. І хочу подякувати вам за ваш героїзм, за те, що ви робите. Я дуже багато разів е, був, коли ви були першими на цих прильотах, які рятували життя людей, виносили людей з-під завалів, розбирали ці жахливі завали і рятували, рятували, рятували.
Мер вручив співробітникам Де Ес Ен Ес почесні грамоти виконкому Харківської міської ради та подяки міського голови. двісті років – вагомий проміжок часу історії одного міста. Харківські вогнеборці вже два століття мужньо стоять на варті безпеки людей. Серед нагороджених вогнеборців – ветерани пожежної служби Харкова. Один з них – Олександр Галій. Пройшов шлях від рядового до заступника начальника головного управління. Каже, професія стала для нього справою всього життя.
В пожежну охорону я прийшов в сімдесят шостому році, можна сказати, по стопах батька, тому що він теж тридцять років відслужив пожежній охороні, і я був морально готовий до цієї професії. Бути пожежним – це, ну як, це стан душі, мабуть. Не, не кожний зможе витримувати ті виклики, які були, які є. А те, що зараз відбувається, це ну, дуже великий виклик, дуже велике навантаження. Те, що ми, можна сказати, бачили там за місяць, за півроку, а то й рік, то хлопці зараз бачать це дуже щодня.
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році став пожежником Володимир Стахорський. Говорить, за роки служби довелось побачити багато лиха, спричиненого вогнем, і побувати в різних надзвичайних ситуаціях.
Доля звела водієм. Потім
А якщо запитують, каже, особливого якогось випадка і не відокремить, бо всі важливі.
я навіть не знав, що таке є такий навчальний заклад. Десь тут готель був. О, ну, забув назву. От, коли мені на голову люди плигали тут, з, з, з другого поверха. От, ну, то всякого було. Таких випадків скільки було, що і важко відділити один від другого. Кожна пожежа – це рятування життя по великому рахунку.
В знак глибокої поваги до мужності і героїзму в ім'я порятунку людей присутні вшанували пам'ять загиблих рятувальників, вклонившись їх подвигу.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Віталій Грунь, Олександр Уваров, Харків Новини.